Топ найкращих бюджетних кремів для віку сорок плюс, які дійсно працюють та приносять результати. Розглянемо топ продуктів, які не просто доглядають, а ще й допоможуть ефективно боротися з ознаками старіння. Почнемо з розгладжуючого антивікового крему від бренду Janssen Cosmetics, який підійде для зрілої шкіри. В його основі комплекс клітинної регенерації з екстракту червоної конюшини та чайного дерева. Це високоефективний комплекс, який забезпечує регенерацію шкіри, гарно розгладжує її, забезпечує активний ліфтинговий ефект, надає зволоження та підтримує рівень зволоження. В його складі є гіалуронова кислота, який підвищує пружність шкіри, дає їй еластичність та надає активного сяєва. Наступний антивіковий кремчик від бренду Dermaheal підійде для обличчя, шиї та зони декольте. Підходить як для чоловіків, так і жінок з будь-яким типом шкіри при наявній видимих ознак старіння. В його основі омолоджувальні пептиди, які розгладжують мімічні та статичні зморшки, прискорюють оновлення епідермісу, стимулюють синтез колагену та еластину. В його складі арбутин, який гарно освітлює пігментні плями та перешкоджає їхній появі у майбутньому. Універсальний пептидний крем від бренду Demax, який буде глибоко зволожувати та підходити для щоденного використання за віковою шкірою. Містить ступінь захисту ес пе еф двадцять п'ять та активні інгредієнти у складі, які допомагають боротися з видимими ознаками старіння, віковими змінами, сухістю та зниженням тонусу шкіри. Пептидний комплекс сприяє виробленню колагену, якого з віком стає дедалі менше, та поступово відновлює всі захисні властивості шкіри. У своєму складі має фукогель, який забезпечує ультразволоження, регенерацію та відновлення шкіри. Потужний бустер від бренду Dermaserious для зрілої шкіри – це адресний вплив активних компонентів, які забезпечують інтенсивну анти-ейдж терапію. Буде забезпечувати приголомшиві результати на зміцнення та ліфтинг шкіри. Гарно ремоделювати овал обличчя, підвищувати пружність та еластичність шкіри. Знижує прояв вікової пігментації, підвищує захисні функції шкіри. Зволожувальний крем-ліфтинг від бренду Renew буде сприяти не лише візуальному маскуванню вікових недосконалостей, а й ефективно боротися з ними. Легкий за своєю текстурою, зменшує зморшки та рівень в'ялості шкіри, запобігає їхньому виникненню та підвищує пружність і еластичність шкіри. Крем швидко вбирається, лишає відчуття комфорту та свіжості. До складу крему входить комплекс елементів, які мають відновлювальні функції та стимулюючі властивості, які підвищують еластичність шкіри, роблять її пружною, сяючою та нейтралізують вільні радикали, які будуть захищати шкіру від шкідливого впливу навколишнього середовища.